Зараз долучаємо депутата Харківської обласної ради Олександра Скорика. Говоримо про ситуацію на Харківщині. Слава Україні, пане Олександре! Просили б, просили б вас одразу охарактеризувати ситуацію на Харківщині, зокрема Синьківка.
Героям слава!
Там ворог намагався наступати кілька разів. Розуміємо, що скидав також активно керовані авіабомби на населені пункти Харківщини. Що зараз на лінії фронту?
Онлайн зараз цієї минути об'явлено декілька хвилин назад повітряну тривогу. Вона теж пов'язана по повідомленням наших телеграм-каналів з керованими авіаційними бомбами на Сході. А ми прекрасно розуміємо, що ця кількість керованих авіаційних бомбів, так званих кабів, які вони використовують на лінії фронту саме у населених пунктах Синьківка, Табаївка, Крохмальне, воно просто неймовірна кількість, і кожного разу, коли вони їх використовують, а я хочу розповісти, що це керовані авіаційні бомби, які можна скидувати з... Вони є керованими і вони діють на відстань до двадцяти п'яти кілометрів, тому вони з своєї території є зліт винищувачів і вони постійно їх скидають. При цьому повітряна тривога об'являється по усьому, по всій Харківській області. До цих пір була, було повідомлення про те, що буде інтегрований підхід до міста і до територій, які є районами, прикордонням, але на сьогоднішній день ми постійно перебуваємо під тривогою. Це мінімум три-чотири тривоги вночі і мінімум три-чотири тривоги в день. І постійні обстріли у нас ведуться не тільки самої лінії фронту, де, до речі, вони, вороги пішли у наступ. Ну, вони, до речі, постійно штурмові дії в районі Синьківки, Синьківки проводять. Успіху вони там не мають, але активізувалися і є повідомлення про збільшення кількості атакуючих і кількості збройних сил з того боку. При цьому кожного дня наше прикордоння потерпає від артилерійських обстрілів, від ер ес зе ве, від мінометних обстрілів. Такі міста, як Вовчанськ, Липці, Золочів, Казача Лопань, вони просто неймовірну кількість кожного, кожного дня маємо там обстріли. При цьому зараз активізувалася кожного, практично кожної ночі по території області в те чи інше місто прилітає ракета ес триста. Це було в Богодухові, це було в місті Богодухові, це було в місті Мерефа, це було в Прикордонні, Бурлук під постійними обстрілами. Ну і дуже велика, я вже не говорю про Куп'янськ, про на Куп'янськ там просто неможливо жити, і вони там перебувають під постійним обстрілом і штурмом артилерії.
А люди намагаються з Куп'янська виїжджати? Ви кажете про те, що там неможливо жити, чи зараз люди там залишаються?
Люди залишаються, але все рівно, все рівно, я думаю, що буде прийнято, прийнято рішення обласної військової адміністрації про примусове виселення з тих міст, особливо з лівого берегу, тому що ну, жити там практично неможливо. Наші волонтери, які там перебували, вони просто були в занепокоєнні великому, тому що це просто неможливо постійно чути ці вибухи, постійно прильоти, постійно динамічно роз, е, тримається лінія фронту, і це все е, чутно. Ну і місто дуже потерпає від руйнувань, воно практично, ну, практично роз, розрушене. Жити там стає просто, ну, просто неможливо.
Пане Олександре, у нас ще з вами одна хвилинка.
Просто неможливо.
Хотіла би запитати. Вчора Зеленський відвідував Харківщину. Чи були активніші якісь дії з боку окупантів, чи навпаки, коли перебував президент Зеленський, вони трошечки заспокоїлись і втихомирились?
Я думаю, що вони не знали про те, що пан Зеленський перебував на передовій. Ми вчора перед засіданням обласної сьогоднішньої сесії обласної ради, яка, до речі, зараз іде онлайн і до сих пір не скінчилася, я виключився з сесії, виключив для того, щоб надати коментар вашому шановному каналу і нашим телеглядачам, розповісти, що коїться на Харківщині. Ми вчора обговорювали те, що президент буде їхати по абсолютно зруйнованій дорозі. У нас зараз траса Київ-Харків-Довжанська практично від Харкова до Валок повністю зруйнована. І голова військової адміністрації говорив про те, що е, сьогодні з дорожнього фонду автом... Харківської е, департаменту автомобільних доріг повністю вилучені кошти на зброю, і це правильно.
Угу.
Але е, такі, така траса міжнародного значення, яка є і трасою для забезпечення наших військових на сході, і трасою для евакуації, вона не може бути в такому стані. Тому президент, коли проїхався по цій дорозі, він повинен прийняти якесь рішення на рівні Кабміна, там, Кубракова і так далі, для того, щоб Харківщину якось привести до, до ладу, тому що таке враження, що ми тут є покинутими трохи. І сьогодні на сесії дуже довго ми це обговорювали, і вона така дуже емоційна, емоційна, заслухали керівника автомобільних доріг, відновлювання автомобільних доріг, і він нам доповідав, що вони будуть робити з цим, бо ситуація критична у області.
Пане Олександре, дякуємо. Дякуємо, на жаль, мусимо вас відпускати. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради в етері «Еспресо» був.